Що таке стратегія розвитку держави на десять, на двадцять, на тридцять років? А чи вона колись у нас була? Більшість же політиків сучасної історії України за тридцять три роки, вони діяли в інтересах ворогів. Вони не діяли в інтересах українського народу. Чи не тому, що український народ не фінансував розвиток цих політиків? А звідки ж він мав фінансувати, якщо майже не було передано розуміння, що таке династійність? Якщо майже не було відчуття боротьби за титульну націю? Як вони, чужинці, спромоглися розпрацювати таку стратегію? Дивіться, спочатку вони у нас забрали графу національність з паспорта, потім почали продавати наші землі. Де є таке у Великій Британії, чи у Європі, чи у Штатах, щоб люди допустили, аби продавали стратегічні напрямки по землях? Де є таке, щоб допустили, аби продавали, розумієте, не віддавали в користування, не віддавали під ренту, не віддавали для вигоди цього народу, а власне продавали надра. Зараз вони запроваджують множинне громадянство. В час цього всього технологіями сіють ворожнечу між тими, хто вчора були між собою дружніми. Між українцями сіють ворожнечу, між ними сіють ненависть. Кажуть, це вас там корупцію створюють українці. Відколи від дев'яносто першого року у нас були українці при владі? У нас при владі були чужинці. Спочатку комуніст Кравчук, потім червоний директор Кучма, потім він злочинними угрупуваннями, котрі собі підпорядкував, як я вважаю, разом з Пінчуком почали винищувати лише зародки чесного та прозорого бізнесу. Зараз хтось скаже, що не можна скидувати відповідальність на інших, а ніхто не скидає. У нас тривала з дев'яносто першого року така собі програма по винищенню всього українського. Зараз все продовжується. Дивіться, де є програма від діючої влади по захисту українців у світі? Де є програма по захисту титульної нації, по поверненню наших земель, надр, по збереженню взагалі всього українського? Нема, знаєте чому? Бо чужинці є при владі. Потрібно у двадцять п'ятому році для себе чітко зафіксувати. Я маю можливість, я маю шанс зберегти українську державу.
Так, я саме вважаю, що її зараз, в останні роки, останні десятиріччя її демонтовували. Нам дали фіктивне відчуття, що ми чимось керуємо. Нам давали можливість, подивіться, як було дві тисячі четвертий, дві тисячі чотирнадцятий рік, нам давали можливість віддавати свої емоції, виходити на Майдан за боротьбу за справедливість, демократію і за все українство. Та, у нас мало досвіду, бо нас винищували триста років русські. Совєти це робили особливо інтенсивно, там в останніх сімдесят років до дев'яносто першого. У нас мало династійності, ну так, а чого ви хотіли? Нас, наших прадідів, прабабусь знищували по Сибірах. Кілери Радянського Союзу по всьому світі намагалися спікерів, лідерів, котрі підтримували дух в українцях, знищити та ліквідувати. Звідки ви хотіли, щоб у нас взялася пам'ять? Тому єдине, за що ми маємо триматися, найосновніше зараз це за повернення своєї землі, за повернення надр. Власне, для українців була українська земля. Це все нам дасть можливість фінансування, можливість відновлення історії, науки, можливість підтримки діаспор, можливість консолідації українців по всьому світу. Фінанси, так, це основне. Бо дивіться, що робить там Кучма, Пінчук на наших фінансах. Вони нам по світі пробують історію України написати. Яку? Така, яка їх залишить не нищителями українства, а тими, хто начебто щось створив, то потім ж на тому, що вони створили, можна будь-яку назву написати. А де наша українська держава? Де те, за що нас винищували останніх триста років? Тому у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році я буду продовжувати свою маленьку, невелику боротьбу. Я хочу, щоб... Я буду гордитися, якби вона стала прикладом для солдатів, українців, котрі пішли у військо добровольцями. Моя маленька боротьба на прикладі Львівщини. Я намагаюся донести там про феодалів Козицьких, про Садового клан, про Свіщова Олександра клан, про Кривецького Ігоря, про Козловського Григорія, там та ряд інших прізвищ. Чому це так показово? Бо це люди, за моїми спостереженнями, за розслідуваннями, які ви можете переглянути, котрі намагаються ставити повістку порядку денного, котрі намагаються задавати тренди і розказувати суспільству, українцям, які зараз змагають з ворогом за нашу українську землю, як і що нам потрібно чинити.
Але ж дивіться, є запитання по більшості з них щодо співпраці з росіянами до дві тисячі чотирнадцятого року, а з деякими до дві тисячі двадцятого, а деякі і досі мають зв'язки з російськими олігархами. Є запитання щодо того, чи вони готові віддавати останні, чи вони ведуть щиру боротьбу за своє українське, бо ніхто з їхніх дітей не пішов добровольцем у військо. А на мою думку, це ознака чого? Коли ти знаєш, що є зазіхання на твою землю, у тебе спрацьовує генетика, у тебе спрацьовує підсвідомість. Як так сталося, в яких умовах, в якому світогляді вони діють, і як так відбулося, що у їхніх дітей не спрацювала ця генетика і підсвідомість. Тому цей приклад, я вірю, що будуть наслідувати ті, хто є у Львові, частина ветеранів, частина активістів, просто українців, котрі не хочуть мовчати. Цей приклад, я переконаний, що візьмуть у інших областях. По Офісу президента, по диктатурі Зеленського я розповідав у дві тисячі двадцять четвертому, а зрештою і до дві тисячі двадцять другого про Де Пе Ес У і про те, як відбуваються там злочини, про е, клан Беззубенка, яким керує, який заводив Єрмак і Татаров, щоб донести до всіх на своєму прикладі, що кожен з нас почне ставити у себе в голові філософську візію, а хто ми такі українці, до чого ми прагнемо, яка у нас стратегія на десять, на двадцять, на тридцять років, як нам зробити так, щоб зберегти нашу націю, як нам зробити так, щоб наша нація була титульною і панівною на території України, як нам перемогу в кінцевому результаті з ворогом зовнішнім і внутрішнім зафіксувати і завершити тим, аби нас не викупили міжнародні корпорації і не змусили йти до них у найми. Як нам досягнути мети, щоб наші діти на українській землі не були кріпаками? Адже ми можемо спільною працею, що кожен прийме рішення, почати вести свою власну боротьбу за українську землю. Ми можемо лише на тому, що будемо віддавати землю, надра в розпорядження на отримання ренти, на отримання прибутку від оренди, на отримання вигоди від ренти видобутку нафти, газу, мінеральних вод, корисних копалин, утримувати українську державу, ефективно утримувати, ні в кого не беручи гроші, працюючи у себе. Чи вартує ця кінцева візія, щоб ми навчилися боротися, щоб ми припинили мовчати, щоб ми перестали орієнтуватися на те, коли нас будуть запалювати вчергове на наступні протистояння, щоб ми зупинилися, видихнули, сказали так, останніх тридцять три роки було, мабуть, не зовсім вдало? Що ми робили не так? Що з нами, що ми дійшли зараз до такого результату? Що ми маємо змінити? Як нам відкинути тих, котрі нас завели в цю ситуацію, яка є станом на зараз? Як нам знайти, віднайти, породити, створити, навчити нових, які нас поведуть і приведуть до кінцевої візії правдивої української держави для українців?